I don't want a lot for Christmas. There is just one thing.
Знаєш, я щороку мрію, щоб світ був трошки добрішим, щоб усі могли відчути, що вони не самі.
Так, і особливо ті, хто далеко від дому, як наші військові. Я б хотіла б, щоб вони теж відчули трохи свята і тепла, навіть якщо вони не поруч із нами.
Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
А я ось думаю, було б чудово стати чемпіоном, щоб радувати школу своїми досягненнями. Уяви, якою гордістю ми станемо для нашої школи в майбутньому. Чи не правда, що це так захоплює?
Так, це здорово, коли ти розумієш, що можеш ставати краще і сильніше. І знаєш, це ніби тебе робить впевненішим і сміливішим.
Білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Мені так подобається, коли ми всі разом, коли ти відчуваєш, що ми всі, наче одна велика сім'я. Так, коли всі збираються разом, на душі стає тепліше і веселіше. Особливо, коли ми прикрашаємо ялинку. Стільки радості, що в усіх аж очі горять.
This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Знаєш, я щодня думаю про тих, хто захищає нас, щоб ми могли спокійно зустрічати Новий рік вдома. Так, вони такі сильні та сміливі. Я б хотіла зробити щось таке, щоб вони знали, як ми їм вдячні.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик.
Наближаються хвилинки і
А я вважаю, що навіть у такі найтемніші часи треба вміти знаходити щось підбадьорливе. А новорічна ніч — це саме той час, коли хочеться радіти, веселитись і співати від щирого серця. Так, коли співаєш, ніби ділишся радістю з іншими, і це робить всіх навколо щасливішими.
Наближаються хвилинки незвичайні, Новий рік ступає на поріг, і хвилинки ці за давнім зазвичаєм. Щиро, щиро ми вітаємо усіх, щиро, щиро ми вітаємо усіх. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться ваші мрії золоті. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться мрії золоті.
Ти колись замислювала, що одне добре слово може зігріти серце, наче справжнісінька магія? Чи не диво? Так, я завжди мріяла подарувати людям радість та натхнення.
Я мрію про синє небо, про мир на усій землі. Мені ще свобода треба і світло у густій імлі.
Я мрію про щастя всюди, про радість і дивину.
Всі усміхалися люди і в дощ, і в днину ясну.
Щоб всі-всі були здорові і звучали дзвінкі пісні.
Я мрію, щоб стосунки були чудові і казкові у ці дні.
Все я найкраще мрію, і мрія моя проста, щоб в серці жила надія, щоб всюди була доброта.
Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need.